Доброго дня, колеги, члени журі. Мене звати Шевченко Олена Віталіївна. Я вчитель української мови, літератури та світової літератури, заступник директора з навчально-виховної роботи Нижньодуванської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Сватівської районної ради Луганської області. Маю вищу кваліфікаційну категорію. Педагогічний стаж шістнадцять років. Своїм педагогічним кредо вважаю слова Ромена Ролана: щоб освітлювати світлом інших, треба носити сонце у собі. На сучасному етапі розвитку суспільства підвищилося значення літературної освіти як чинника формування особистості молодої людини з такими якостями, як толерантність, співчуття до чужого болю, щедрість, милосердя, доброзичливість, любов до рідного краю. Змістова наповненість, естетична яскравість художнього втілення гендерної проблематики у художніх творах повинна стати, на мою думку, предметом навчання на уроках літератури. А тому проблема, над якою я працюю – гендерне виховання учнів на уроках української та світової літератури. Актуальність обраної мною проблеми полягає у потребі шкільного гендерного прочитання художніх творів, бо сучасна наука акцентує увагу на внутрішньому світі людини, а модель тлумачення літератури з гендерного погляду дає можливість учням е, зануритися у свідомість та підсвідомість героїв літературного полотна, краще зрозуміти мистецтво слова, письменника, інших людей, себе. Особистісний розвиток молодої людини у сучасному глобалізованому світі має яскраво виражений гендерний аспект, стикається з потребами доби, вимагає якихось духовних засад, які може дати за відповідного прочитання література. Той унікальний вид мистецтва, який можна не тільки вивчати, а у якого треба вчитися. А зараз запрошую вас на свій майстер-клас. Хочу розпочати свій урок з цієї речі. Що це таке?
Альбом.
Альбом. Які листочки в ньому?
Чисті, білі, так? Чому саме я чистий альбом взяла до рук? Через те, що він надихає. Надихає на творчість. На його листочках можна щось написати, щось намалювати. І в результаті його яким зробити? Красивим, так? Ідеальним. Тож листочки чисті. Прикметник чистий. Давайте з вами подумаємо, які іменники найчастіше сполучаються з цим прикметником. Прикметником чистий. Женя.
Чисте сумління.
Чисте сумління. Анжело.
Чисті думки.
Чисті думки. Наталко.
Чистий погляд.
Чистий погляд. Добре. Катя.
Чиста вода.
Чиста вода.
Чиста совість.
Чиста совість.
Чисте небо.
Чисте небо.
Чиста любов.
Чиста любов.
Чисті почуття.
Чисті почуття. Готуючись до сьогоднішнього уроку, я теж підібрала декілька іменників до прикметника чистий. Поглянемо. Чиста душа, чиста вода, чиста совість, чистий погляд, чисті думки, чистий лист. Майже ті самі іменники, що підбирали і ви, бо саме з цими іменниками найчастіше у нас асоціюється прикметник чистий. Тепер я вам ускладнюю завдання. Вам треба до кожного словосполучення підібрати прикметник, який би характеризував взаємостосунки між хлопцем і дівчиною, між чоловіком і жінкою. Отож, якщо чиста душа, то які це взаємостосунки? Женю?
Щирі.
Щирі. Добре, Олено?
Відверті.
Відверті. Ще які? Надю?
Благородні.
Благородні. Я підібрала прикметник благородні. Абсолютно співпадає із думкою Наді. Якщо це чиста вода, які це можуть бути взаємостосунки? Женю?
Прозорі.
Прозорі. Ще, Наталко?
Щирі.
Щирі. Ще, Оксана?
Незаплямовані.
Незаплямовані. Я підібрала прикметник прозорі. Якщо це чиста совість, які це взаємостосунки? Чиста совість, Оксана?
Відверті.
Відверті. Наталко?
Правдиві.
Правдиві. Ще. Будь ласка, Катю.
Благородні.
Благородні. Так, подивимося, я підібрала відверті. І нарешті, якщо це чистий лист, які це взаємостосунки? Наташа?
Незаплямовані.
Незаплямовані. Валерія?
Білі.
Білі. Оксана?
Щирі.
Щирі. Так. Ну я підібрала первозданні. Чисті перші взаємостосунки, які тільки зароджуються між юнаком і дівчиною. Зараз я вам пропоную попрацювати саме із е, словосполученням чистий лист. Ось у мене в руках який лист?
Чистий. Який він ще?
Білий.
Білий, ще не зіпсований. Ще який він?
Гладенький.
Гладенький, так, рівний. Він стандартний, так, добре. Він чистий. Якщо я зроблю ось так, це чистий лист?
Да.
Це чистий лист. Але яким він став?
Пожмаканий.
Пожмаканим ще, зіпсованим, непридатним, так?
Непридатний.
Скажіть, будь ласка, а чисті стосунки можуть перетворитися на непридатні стосунки, на заплямовані і нечисті? Так, можуть. І зараз я вам пропоную переглянути один відео, відеоролик.
Че ты за мной ходишь? Достала уже, мы расстались.
Вы вроде бы вместе и вы вроде бы друзья.
И ты делишься с ним всем тем, что есть у тебя. Ты сейчас ему отсыпешь, и он это возьмет, а через месяц или год твой лучший друг умрет.
Здорово.
Здорово.
Здорово, чувак.
Здорово. Здорово.
Че, у нас есть что, будешь?
Конечно.
Нет, Никита, пойдем. Что не нравится? Или чё? Никита, ты чё за чмо привел, а? Выбирай, либо я, либо они. Никита, ну ты вообще в порядке, друзья превыше всего. Так надо.
Настя, это Никита. Настя. Настя.
Давайте з вами уявимо, що чисті взаємостосунки померли. Їх більше не існує. Але я вам сьогодні пропоную востаннє припасти душею до великого почуття любові у поезії. У поезії нашого земляка Юрія Сергійовича Гончарова. Причастімося живодайною джерелицею, щедро дарованою нам поетом. Познайомимося із його віршами про високе почуття, кохання. Познайомимося із тими взаємостосунками, які можуть існувати у житті. Тож, тема кохання поезії Юрія Гончарова. Закон життя для всіх один, єдиний. Він зветься Воскресіння і любов.
Серед думок буденних і розмов не часто ми отримуємо розраду. Я подарую вам свою баладу про сенс буття, точніше, про любов.
Сердець самотніх в світі цім чимало, шляхетних, добрих, сповнених пихи.
Тож дві комети всесвітом блукали, і раптом перетнулись їх шляхи. Простяг він руку, морок пересилив.
В її очах лише імла сніжить, але ж зірки на віях забриніли і сніжинками розсипалися вмить.
На землю теплу, лагідну вступили, вклонились клени їм, вказавши шлях.
На тебе я чекала вічність цілу.
Лише до тебе проринув я у снах.
Мить щастя, Рафаелова картина.
На руки взяв її без зайвих слів. Кохану ніс, як скарб дорогоцінний, на сонця схід, на жайворона спів.
Для них сніги розлуки вщент розтануть, і розтане недовіра, наче дим. Для них безсмертна музика кохання лунатиме над світом молодим.
Скажіть, будь ласка, чи можна взаємостосунки, які змальовано у баладі про кохання, асоціювати з чистим листом? Так, можна. Давайте з вами подумаємо, які взаємостосунки змалював Юрій, Юрій Сергійович у даній поезії. Будь ласка, Інна.
На мою думку, у центрі цієї поезії трепетні, ніжні, щирі почуття кохання, які розкривають найкращі якості юнака та дівчини. Їхні взаємостосунки захоплюють, вражають своєю щирістю, чистотою.
Так, добре.
У цій поезії Юрій Сергійович зумів виразно передати найтонші порухи душі закоханих. Перед нами постає ліричний герой, здатний на високі почуття. Хлопця змальовано турботливим, сильним. Дівчина ж, як і належить, постає перед нами ніжною.
Ця поезія є найкращим зразком, який показує чистоту взаємовідносин між чоловіком і жінкою. Проблема гармонізації взаємовідносин між чоловіком і жінкою є сьогодні важливою у всьому світі. Це обумовлено втратою ціннісного ставлення до чоловіка і жінки, все частішим виявом агресії замість любові, підміною силості, хамством, грубістю.
Так, дійсно, у цій поезії змальовано трепетні, ніжні почуття між двома закоханими. Тим більше змальовано їх якраз у найчарівніший момент, момент зустрічі, коли вони, як дві комети, всесвітом блукали і раптом перетнулись їх шляхи. Найчарівніші почуття любові, рука в руці, як це прекрасно! І ось найчарівніша, найромантичніша мить, Рафаелева картина. Дівчина в руках сильного, мужнього хлопця. Вона ніжна і трепетна. І дійсно, я думаю, що почуття, які змальовано в цій поезії, є зразковими, є такими, до яких треба прагнути кожним, кожній людині, всім закоханим. Але, як сказала Наташа, у нашому сьогоднішньому світі, звичайно, дуже багато агресії, жорстокості, непорозумінь. І зараз я хочу знову вернутися до чистого листочка. Якщо я його розірву, скажіть, будь ласка, його можна назвати чистим? Але який він став? Зіпсований, який ще? Розірваний, непридатний, так, листочок? Скажіть, чи можна у моменти, коли розлучаються закохані, асоціювати цей листочок із їхніми взаємостосунками? Але поки що не відповідайте на це запитання. Ми знайдемо відповідь на нього, послухавши поезію Юрія Сергійовича у виконанні Наді і Данила.
Зів'ялих трав і квітів заметіль.
Змішала грішне з праведним на краще.
Ми рвали на шматки своє вчорашнє, колишнє щастя.
І минулий біль.
І йшли вперед ми, але раз у раз з вершин кохання падали додолу і розуміли, що йдемо по колу
забутих негараздів
і образ.
Любов була, не маримо зими. Чи буде й знов, тому що є, радіймо.
Безлистих яблунь стомлені обійми розпались об грізні крильми.
Для нас на світі цім усе було. Нас доля розпинала, воскресала.
Краплину щастя в неї ми просили, вона ж дала зневірене джерело.
І так скажіть, будь ласка, взаємостосунки, змальовані у баладі про минуле, можна асоціювати з ось оцим розірваним листочком? Які взаємостосунки змалював Юрій Сергійович у цій поезії?
На мою думку, в баладі про минуле автор розповідає вже про кінець відносин, що були почуття, було кохання, але замало почуттів, треба мати спільні погляди на життя. Хлопець у баладі намагається повернути кохання, але дівчину це вже не цікаве. І він її відпускає, бо її щастя для нього найважливіше за своє.
Так, важливіше за своє. Добре, дякую.
На мою думку, дуже важливо в будь-якій ситуації зберігати нормальні людські стосунки.
Так, добре.
Включи. Пішов ти.
Ну а зараз я пропоную знову повернутися до чистого альбома, взяти із нього чисті, білі, ще не зіпсовані листочки, щоб вони вас надихнули на творчість, на створення символів кохання, на створення ілюстрацій до поезії Юрія Сергійовича.
Я думаю, що поезія Юрія Сергійовича вас сьогодні переконала у тому, що ніжні, трепетні почуття існують. І що люди, коли розлучаються, все одно можуть зберегти такі взаємостосунки, які є добрими, чистими, стосунки взаємоповаги і взаєморозуміння. На початку нашого уроку звучала фраза «Чисті взаємостосунки померли». І я думаю, єдине, що нам залишилося, це поставити розділовий знак в кінці цієї фрази. Знак питання. І ця фраза буде звучати зовсім по-іншому. Чисті взаємостосунки померли?